Тарас прийшов до 33-ї гімназії, щоб скласти тестування з української мови та літератури. У 2009 році вже мав досвід проходження ЗНО. Цього року хлопець хоче здобувати другу вищу освіту.
Конкретних порад не дам, ну, як би сказати, ну, я заздалегідь готувався, і там в мене була спеціальна книжка, тупо зборник всього, що є по українській мові. Тобто я її заранше за півгода от почав читати і тупо все пройшов. От і помогло.
На подвір'ї 33-ї гімназії пильно в зошит із записами вдивляється Інна.
Українську мову повторюю, <laughs> література трохи краще.
А що з мови найскладніше, що читаєш зараз?
Зараз всі частини мови повторюю, речення, все підряд.
На годиннику 10:15 час заходити до пункту тестування. Тарас, як чоловік, йде першим. Далі інші абітурієнти.
Перевіряємо прізвище, ім'я по батькові, адресу і сертифікат, за яким документом це надається. Все правильно.
Після цього шукають себе у списках і йдуть займати місця в необхідній аудиторії.
На другий поверх і по стрілочкам зорієнтуйтесь, там нумерація вказана.
Поки абітурієнти орієнтуються в приміщенні, інструктори разом з працівниками Державної служби охорони заходять у сховище, де зберігається контейнер із завданнями. Далі несуть його до актової зали, де вже й знімають пломби. Інструктори на кожну аудиторію отримують завдання в сейф-пакетах. Всього в 33-й гімназії 17 аудиторій, де складають ЗНО. Відповідно, стільки ж і пакетів з завданнями. Та крім цих заходів безпеки, на території пункту тестування передбачені й інші.
По-перше, ті приміщення, які не використовуються, вони всі опечатані, визначені межі пункту тестування. На пункті тестування, за межами пункту тестування знаходяться працівники Міністерства внутрішніх справ, які забезпечують порядок на відповідній території.
На Полтавщині на ЗНО з української мови та літератури зареєструвалося трохи більше 11 тисяч осіб. 8 тисяч – цьогорічні одинадцятикласники і 3 тисячі – минулорічні випускники. Каріна – одна з них.
Взагалі я навчаюся у Полтавському юридичному інституті і здаю ЗНО для вступу на другу вищу освіту. Ну, взагалі планую вступати на економіку підприємства, але саме в який вуз, я ще думаю.
Серед трьох областей, які входять до Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, Полтавщина показала найвищу явку – 10 тисяч 633 особи. Це майже 96% від зареєстрованих.